Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії координатор всеукраїнської кампанії «Я за Україну в Європі» Ярослав Погарський. Вітаю вас, пане Ярославе.
Доброго дня.
Пане Ярославе, от буквально ну, нещодавно, з липня місяця, українці стали свідками, що на вулицях вони побачили активістів, побачили намети. І таким чином ваші активісти вашої організації запитують людей, чи готові вони бути частиною Євросоюзу. От на вашу думку, чи дійсно ментально і от свідомо українці готові бути дійсно частиною Євросоюзу, підтримують асоціацію з євроспільнотою?
Ну, з нашої точки зору, українці однозначно є європейською нацією. Е, ясна річ, що в нас дуже складна історія, е, дуже складний історичний шлях. Проте ми свідомі того, що українці мають якраз все зробити задля того, аби знову повернутися в Європу, е, політично повернутися в Європу, оскільки географічно, ментально, е, з моєї точки зору, українці завжди були європейською нацією. Тому, звичайно, що ця кампанія з нашої, з нашої точки зору має всі шанси бути успішною. Ми вважаємо, що українці мають активно долучитися до цієї кампанії. Ми сподіваємося на такий позитивний ефект.
Мають долучити чи вже долучаються?
Вони вже долучаються. Вирішення питання долучення до Європи є на кількох рівнях. Є законодавчий рівень, це прерогатива Верховної Ради, є політичний рівень, це рівень керівництва держави, і є громадський рівень. От ми зі свого боку вирішили створити таку всеукраїнську кампанію, яка б якраз охопила оцей третій сектор, яка якраз дала змогу кожному українцеві проявити свій громадянський обов'язок, свою громадянську позицію, чи то сидячи вдома біля своїх комп'ютерів і проголосувати, чи то прогулюючись центральними майданами своїх обласних центрів.
Ваші активісти, вони запитують людей, просто ставлять запитання, запитують чи розповідають також про певні переваги?
Ми випустили інформаційний буклет, тобто ми провадимо цю кампанію як в інтернет-режимі, тобто кожен українець може проголосувати і підтримати підписання угоди між Україною та Є С, це на Фейсбуці і ВКонтакті, є спеціальна сторінка, а так само в наметах. Наші активісти роздають інформаційні буклети, наші активісти розповідають про переваги руху в Європу.
Тобто всі можуть отримати об'єктивну інформацію той, хто цього прагне.
Ця громадська кампанія, вона з'явилася на противагу а, тим рухам, які на сьогодні бачимо, зокрема від Компартії України, від е, громадської організації, яку очолює Віктор Медведчук. Вони активно просувають ідею вступу України до Митного Союзу. Чи у вас виникла ідея сама по собі, тобто не, не на противагу чомусь?
Я скажу, скорше в них виникли їхні рухи на противагу нам, оскільки ми свою кампанію розпочали ще влітку, ідея народилася ще у травні, і ми розуміли, що ключовим питанням для України буде якраз листопад дві тисячі тринадцятого року, саме саміт у Вільнюсі. Ми розуміли, що подія в листопада дві тисячі тринадцятого року, по суті, це подія за історичним значенням для України, це дев'яносто перший рік, це акт про проголошення незалежності України. От з моєї точки зору, це такий рубікон, це такий цивілізаційний вибір, який ми маємо зробити. І саме тому ми розпочали цю кампанію ще влітку, розуміючи, що це якраз от ключове питання української політики, українського суспільства. Те, що зараз з першого вересня до цього долучилося багато політичних сил, які підтримують цей європейський вектор, або ті, хто навпаки на противагу нього працює, ну це вже, скажімо так, політичні розклади, це вже ініціатива інших політичних сил. Ми розпочали свою кампанію ще влітку, ще раз підкреслю.
Пане Ярославе, от відверто є, от політична мета, от, все ж таки це боротьба за електорат, можливо, в подальшому, в майбутньому чи ні, чи є. А насправді от дуже важливо от цей суспільний громадський вимір, просто пояснити людям, тому що українці а, не всі розуміють, тобто у нас частина населення взагалі в сільській місцевості проживає, і ну, зрозуміло, що немає в них інтернету, в якому ви, власне, так само на сьогодні пропагуєте активну ідею інтеграції до євроспільноти.
Я тут категорично проти такої постановки питання, що хтось прагне на темі євроінтеграції просто попіаритися і просто зробити електоральні бали. Я вважаю, що якраз питання євроінтеграції – це така, якщо хочете, національна ідея українців. Це якраз така ідея, яка має об'єднати всіх українців. Кожен з полі... кожен з політичних сил хай набирає потім свої політичні бали на внутрішньополітичних питаннях. А питання європейського вектору – це якраз ідея, яка має всіх об'єднати. Тому я вважаю, що якраз тут всі політичні сили, незалежно чи то влада, чи то опозиція, чи то різні середовища в опозиційних колах, мають об'єднатися і, за моєю логікою, вони б мали якраз вести спільну європейську кампанію.
Угу. Вони не кон... Ви не конкурент, ні?
Ми не конкуренти, більше того, ми у свій час звернулися до всіх політичних сил, хто підтримує європейський вектор розвитку, об'єднатися і виступити широким фронтом, здійснювати широкомасштабну інформаційну кампанію спільними зусиллями, зняти Всі партійні прапори, а провадити якраз всеукраїнську кампанію. На жаль, це був такий заклик волаючого в пустелі, і багато яких політичних сил просто розглядають європейський вектор як черговий привід попіаритися напередодні дві тисячі п'ятнадцятого року. Проте реальних кроків на об'єднання, на широкомасштабність, на жаль, ми не спостерігаємо.
От на вулиці активісти, я знаю, не тільки роздають буклети, а й збирають підписи від громадян. Яка юридична, от, юридична, юридичне підґрунтя цих підписів? Тому що підписи для референдуму – це одне. Тобто на сьогодні треба певну кількість підпису, щоб була ініціатива, з неї звертаються до Центральної виборчої комісії, потім президент має оголосити референдум відповідно. От, а просто так збирати, чи просто, ну, продемонструвати, що дійсно більшість людей за асоціацію з Євросоюзом.
Тут кілька факторів. Перший фактор, це я ще раз повторюся, ми даємо змогу українцям продемонструвати свою громадянську позицію. Вони сьогодні часто густо втомлені від своїх буденних робочих проблем і не завжди мають змогу якраз от в історичний момент проявити свою волю, свою громадянську позицію. От ми їм даємо змогу це зробити так, як їм зручно. Це раз. Тобто кожен українець може відчути причетність до історичної події. Друге, ми не просто збираємо ці підписи. Дійсно, ми хочемо продемонструвати, що українці виступають за Європу. Проте у нас ще в планах напередодні Вільнюського саміту організувати українське містечко у Вільнюсі, якраз презентувати ці підписи у Вільнюсі. Ми хочемо засвідчити саме європейській спільноті, що українці виступають за підписання угоди між Україною та Є С.
Скільки на сьогодні підписів вже маєте?
Постійно інформація обробляється. Для нас був дуже складний період літній, оскільки ви самі розумієте, ані студентства, ані людей, в першу чергу середнього віку, як правило, вони всі на відпочинках, на канікулах, було складно зібрати. На цей момент, наскільки я знаю, зібрано десь порядка двадцяти тисяч. Це було десь інформація двотижневої давнини. Проте я переконаний, що от за ці два тижні ми зробили такий дуже вагомий рішучий крок вперед. Сьогодні підписи збираються, інформацію, яку ми ще просто не обробили фізично по вузах, інформація, яка збирається по наметах, вона вся буде оброблена і десь на середину, початок листопада ми повністю будемо мати всю картину, ми її публічно оприлюднимо і більше того, розповімо суспільству, скільки було зібрано підписів, хто долучився. До речі, я додам, що збір підписів відбувається не за гроші. Там працюють волонтери.
Угу.
Найбільш активні волонтери поїдуть спільно з нами у Вільнюс. Оце їхній бонус.
Ну, якщо підписів У, у ваших, безперечно, конкурентів, вже по праву можна сказати, ті, які виступають за інтеграцію України до Митного Союзу, виявиться більше. Чи ви в це не вірите?
Я думаю, що, по-перше, ми пішли працювати в цю кампанію всеукраїнську, розуміючи, що нам дуже серйозні сили будуть протистояти. Саме тому ми і звертались до інших громадських організацій, політичних сил, аби виступити широким фронтом. На жаль, не вдалося про це домовити, проте ми не опустили руки, ми все одно рухаємося з заходу України в центр і далі на схід. Ми сподіваємося за той час, що лишився, що ми закриємо якраз більшість обласних центрів України, і ми зберемо більше цих підписів. Але я знову хочу підкреслити, що тут навіть не про кількість, uh-huh. бо ми якраз наголошуємо на тому, що е, у нас є поняття один підпис, один голос. І тут е, ніяк не можна сфальшувати наші підписи. Я розумію, що якщо ми вв'яжемося в боротьбу, хто більше підписів назбирав, ну це так, як часто в Україні буває, е, починається гонка озброєнь, а тут буде гонка підписів. Тому ми робимо наголос на тому, наскільки українці продемонструють свою громадянську позицію. А це вже залежить, ну, не стільки від нас, а як від усіх українців.
Відносно громадянської позиції, наскільки вона відрізняється, якщо брати за географічним принципом або, наприклад, за віковим принципом?
Ми свідомо розпочали цю кампанію з Західної України, оскільки ми розуміли, що саме там є найбільша кількість європейських прихильників, оскільки ми розуміли, що, рухаючись від Західної України, ми зможемо все більше і більше залучати ресурсів, як людських, волонтерських, організаційних, так і фінансових. До нас долучаються все більше і більше підприємців, які готові е, якраз от посприяти цій всеукраїнській кампанії. Сьогодні ми вже є представлені і в центральній Україні, ми є вже в деяких е, містах Південної України. Е, це якщо говорити про географічний принцип. Uh-huh. Якщо говорити про е, такого, скажімо так, про нашу групу, нашого підписанта, оскільки ми тут не говоримо про виборців, то це е, молоде покоління, це люди е, середнього віку, але й дуже активно долучаються люди е, старшого віку, які розуміють, що дійсно це сьогодні історичний шанс для України.
Якщо в розрізі міські жителі, сільські жителі, чи до села ви не доходите?
Е, на жаль, до села ми е, поки що не змогли дійти, та й, власне кажучи, за такий короткий період ми б і не змогли цього зробити.
Ми орієнтуємося в першу чергу на міське населення, хоча, звичайно, якби у нас була змога дійти до селян, ми би це зробили.
Мгм. А волонтери хто на сьогодні от добровільно прийшов допомогти?
Волонтерами є в першу чергу студенти, які е, розуміють, що, знову ж таки, з ідейних міркувань, що це для них є переваги у разі підписання угоди між Україною та Є С, а з іншого боку, вони так само прагнуть е, назбирати якомога більше підписів і бути свідками події у Вільнюсі, оскільки дійсно для них існує такий бонус, як поїздка у Вільнюс.
Мгм. І плюс це досвід.
Звичайно, плюс досвід.
Мгм. Пане Ярославе, безперечно, що о, в, наприкінці листопада, саме в, а, в день проходження Вільнюського саміту, я знаю, що теж запланували деякі акції провести в Україні. Автопробіг.
Так, це буде автобіг, який буде починатися від Києва і від Львова. Потім дві колони ці будуть збігатися в одному місті. І далі ми їдемо якраз до українського містечка у Вільнюсі. Зараз ми проробляємо всі організаційні питання. Я сподіваюся, що це буде така дійсно об'єднуюча всеукраїнська подія.
Мгм. Наскільки об'єднуючою може бути оця емблема, яку ми зараз побачили? Тому що я знаю, вона теж має певне змістовне наповнення.
Це є такий символ, який об'єднує багато елементів української культури. Тут є і елементи з орнаменту із різних вишивок українських, тут є елементи прадавньої християнської культури. Тобто тут багато елементів, це з одного боку і зірка України, з одного, з іншого боку це і така квітка, яка дуже близька українцям. Тобто це такий елемент, який має багато пазлів, багато кутів, але в результаті воно створює щось спільне. От ми хочемо, аби і Україна, і в Україні було створено таку політичну націю, де всі українці, незалежно від походження, мови, віросповідання, всі якраз склали цей спільний пазл, який називається Україна. І якраз ми для Європи тим і цікаві, що ми є багатоманітні, ми є різнобарвні, і українці, якраз всі українці, хто має український паспорт, якраз можуть долучитися і скласти оцей спільний пазл, який називається Україна.
От на завершення нашої розмови, а що як Вільнюський саміт, на який дуже багато надій покладають і громадські організації, і політики, і глава держави, і на рівні Кабінету міністрів великі сподівання, тому що отримуємо, можливо, в подальшому і зону вільної торгівлі з Євросоюзом. А що як надії не справдяться, якщо не підпишемо асоціацію?
Ну, я відкидаю, я відкидаю це, а якраз мета нашої кампанії на громадському рівні е, і потім уже у Вільнюсі створити таке позитивне тло, е, аби якраз вже подальша доля підписання залежала вже від державних діячів, від політиків.
Відкидаєте повністю.
А ми, громадськість, мусимо зробити все, аби угоду за будь-яку ціну було підписано у Вільнюсі.
Я вам бажаю успіхів, дякую за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був Ярослав Погарський, координатор всеукраїнської кампанії «Я за Україну в Європі».
Дякую.
Залишайтеся з нами. На все добре.